Привіт! Ви на каналі Nasintrav, з вами Ольга, маркетолог компанії. Сьогодні ми поговоримо про те, як створити ідеальний газон за допомогою суміші трав «Універсальна» від компанії Nasintrav. І чому саме ця суміш така популярна. Ця суміш – справжній хіт продажів. Погляньте, скільки позитивних відгуків вона зібрала на Rozetka. Це говорить саме за себе. Покупці відзначають, що газон виглядає густим і рівномірним навіть у складних умовах. Ось тільки декілька з багатьох задоволених відгуків наших клієнтів, які присилають нам свої фото. Це газон біля будинку виглядав так, а тепер виглядає так. Клієнтка придбала у нас газонну траву універсальну та наше добриво для газону весна-літо від компанії Nasintrav. Подивіться, який результат! Основна перевага суміші насіння газонної трави універсальна – це її склад. Вона включає два види імпортних райграсів – п'ятдесят відсотків райграс данський TEMPRANO і п'ятдесят відсотків райграс данський PRANA. Це ідеальний баланс для будь-яких умов, чи то сонячна ділянка, чи затінена територія. А завдяки високій якості насіння ви отримуєте газон, який легко доглядати і який прослужить дуже довго. Листя має привабливий насичено-зелений колір з сизим відливом. Газон буде достатньо вологолюбим і відносно холодостійким. Під сніговим покривом трава ще й морозостійка. Він має високу стійкість до витоптування, тому що швидко відновлюється і відростає після механічних пошкоджень. Також у нас в асортименті є трава для досіювання з таким же складом, щоб ви могли без проблем досіяти свою ділянку. Ми впевнені в якості нашого насіння, тому що кожну партію ми перевіряємо в лабораторії на схожість, чистоту та відповідність стандартам. Тому ви, в свою чергу, можете бути впевнені, що купуєте продукт найвищої якості. Щоб отримати найкращий результат, важливо правильно підготувати ділянку, очистити її від бур'янів, розпушити ґрунт, рівномірно розсіяти суміш. Не забудьте полити після посіву. Чому варто обрати цю суміш? Вона підходить для затінених місць та сонячних ділянок, підходить для всіх типів ґрунту, стійка до витоптування, гарантує густий і яскраво зелений покрив, має чудову схожість навіть у складних кліматичних умовах, морозостійка та стійка до переполиву та засухи. Якщо ви шукаєте надійне рішення для створення газону, універсальна суміш трав від компанії Nasintrav – це саме те, що вам потрібно. Посилання на покупку залишаємо в описі під відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.